двадцяте червня, шахта Бутівка, Донецьк. Після ночі обстрілу з мінометів та артилерії українська сторона понесла численні втрати. Четверо бійців ДУК «Правий сектор» та двоє з «Айдару» загинуло. Близько двадцяти добровольців та військових Збройних сил України отримали поранення. Тоді на Хмельниччину привезли двохсотого, добровольця другої окремої тактичної групи, друга Гуцула. Командир цього ж підрозділу дивом вижив. Він отримав численні осколкові поранення.
Під час обстрілу десь на шостому вистрілі е, отримав поранення е, осколкові. Один осколок перебив артерію на нозі, а інший роздробив лікоть. Е, завдяки побратимам, слава Богу, вижив.
Красноармійськ, Дніпро та Київ. В цих містах пройшло лікування друга дракона. Шість операцій позаду. А нещодавно командир повернувся з Карпат. Там проходив реабілітацію за програмою «Повертайся до життя». Вона діє за підтримкою НАТО. Нині доброволець згадує про ці трагічні події.
В той день була запланована і узгоджена з керівництвом на шахті Бутовка вихід розвідгрупи в сторону Спартака. Але, на жаль, за пару годин до виходу почався артобстріл, після чого всі мої бійці забігли в будівлю шахти Бутовки, але, на жаль, ворог спрямував весь удар іменно в ту будівлю, і вже на сьомому вистрілі будівля не витримала, і снаряди почали пробивати будівлю.
Близько сімдесяти пострілів в одному напрямку, друг дракон каже, гатили по шахті із забороненої мінськими домовленостями зброї.
Це були обстріли з сто двадцятих мінометів і артобстріл сто п'ятдесят других міліметрів.
Вже найближчим часом командири другого підрозділу вкотре вирушать на схід, навіть попри те, що рука та нога після поранень добре ще не працюють. Ольга Лучинська, Володимир Якімцев. Новини, телеканал Ті вісім плюс.